Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Так, частина друга. Так, ну і трошки пофілософствуємо. Давно хотів от поговорити, ну, не з хейтерами, а з людьми, які не зовсім розуміють нашу політику, скажімо, філософію нашого виробництва, як ми бачимо розвиток. Тобто, скажу так, ми працюємо в основному з малими фермерами, середніми, ну це середніми рідше. Зараз, коли з'явилися продукти такі більш, скажімо так, дорогі сучасні, аналоги імпортних сівалок, то трошки з нами співпрацюють вже і такі там тисяча, півтори, 2000 гектарів, уже з нами починають співпрацювати. Тобто техніка у малих фермерів показала себе досить непогано, і вони вже теж, бачачи, що це непогано працює, чому б і не спробувати. А взагалі-то орієнтир у нас на мілкого фермера. Тому, звісно, що ми сівалки робимо, стараємось робити сучасні, але доступні. Також треба розуміти, що малому фермеру доступні і більш бюджетні трактори. Вони, звісно, що не мають скільки там багато кінських сил. Тому я до того, що дехто каже, от що ви не зробите там 10-метрову якусь там сівалку, не знаю, 16, 24 рядну і так далі. Останнє, що дуже часто запитують, це 16, як воно називається, кінце, інтерплан. Ну, 16 даже рядів інтерплан зробити, щоб воно було із транспортним положенням. Тобто це можливо. Не треба далеко багато думати, взяти, скопіювати кінза і все. Але ж ціна, ну буде ціна там 3,5-4 мільйони. Ну куплять, ну хто купить? Ви купите таку сівалку за такі гроші? Ну, от ремсинтеза. Ну, це може собі дозволити, знову ж таки, фермер уже середній або крупний, але точно не мелкий клієнт. Ми орієнтовані, звісно, що...
Поїхали далі.
Да. Ми орієнтовані, звісно, що на всі категорії фермерів, скажімо, але більше з нами співпрацюють більш мілкі, у яких банк землі там до 1000 гектарів. Теж з сівозміною там не особо ніхто не грається. Тому теж от, там різні інструменти ми стараємось давати там, зараз от монодиск, от, ну, вроді би непогано працює. Вроді би ми вже домоглися того, що він не горне, не забивається, нормально начебто працює. Тобто ми робимо техніку доступну, сучасну, під ті трактори тої потужності, які є в господарствах у наших потенційних клієнтів. Тому ось такі у нас агрегати і получаються. А може трошки картинка труситься, тому що все ж таки в ходу це все ми.
філософствуємо. Тому ось така наша філософія, ось така наша позиція. Прошу зрозуміти її, ми стараємось для вас і будемо це робити надалі. Але є певні, зараз, самі розумієте, і проблеми, кадрові проблеми, кадровий потенціал, особливо, ну, всіх виробничих спеціальностей, і конструкторів, інженерів. Це болюча дуже тема, думаю, для всіх виробників. Я думаю, колеги мене підтримають. Дуже проблеми. Тому швидко щось робити, швидко щось запускати, ну, дуже важко. Тому потрохи ми рухаємось вперед, потрохи ми модернізуємо нашу техніку, яка є, додаємо нові продукти в нашу лінійку, стараємось бути сучасними, стараємось бути актуальними, стараємось для вас, любі наші клієнти. Так, ще хочу сказати, що зараз платний сигнал РТК, тому що будемо всіватися в 35-му міжряді, і звісно, що для цього потрібно, щоб був сигнал точний. Зараз, ну, РТК, я думаю, поправка, всі знають, що це до 2 см йде похибка. Ну, як у нас, в принципі, я можу бачити 0, 1 см. Ну, це так, як він і повинен працювати, в принципі. Тому з автопілотом проблем немає. Ось такий руль, кнопка. Також можна з монітору, сенсорний екран класичний. Ну, ось так от. Ще раз повторюсь, навіть ми, не механізатори, не трактористи, освоїли посів, тому зараз недільний, можна сказати, вже вечір. І ми з Сергієм Федоровичем сіємо ріпак. Тут у нас недалеко від Кропивницького, тут 40 кілометрів від Кропивницького проживає Олександр Миколайович. Канал технічний, ще раз нагадаю. Та, думаю, всі знають, слідкують. Так що і ми от допомагаємо нам зворотній зв'язок. Ми повинні розуміти, як працює техніка наша, які нюанси в посіві виникають. І це дуже, дуже правильне рішення, я вважаю. Ми то завжди їздимо по можливості, дивимось, щось експериментуємо, просимось до багатьох. Ну, все ж таки, от прямо так от, прямо сіяти, знаєте, це ось перший раз ми так, що прямо самі за рулем і все.
Стоїмо, розсуждаємо на краю поля. Олександр, кум Олександра Миколаївича. Ми тут розсуждаємо, що до чого. Глибина, тиск, інструменти, турбодиск. Ось Олександр каже, турбодиск 2 роки вони не використовували взагалі. Ну, а зараз вже поставили. Бо так твердувато. Трохи воно твердувато все ж таки. Ну, наче справляється, глибину витримує, там біля 5 см глибина. Без добрив. Якби ще добрива були в бункерах, то, звісно, щоб вага перерозподілилась би ще трохи краще, воно б рама з стуками б нагружала б сильніше, ну якби ще більш би рівніше воно йшло, навіть по твердому. Але, в принципі, справляється все. Атрія сівалка важка, там секція тільки 175 кг гола, там без тиску навіть. Вага досить пристойна. Тому, я думаю, питань з цим не буде. 10 розгортач сильніше, де валок розгортає. Дивимось теж. Ось такий фон. Получається, ну, риця, я думаю, ріпак шукати — це таке діло неблагородне, тим більше, що без добрив, так хоч можна зорієнтуватися по добривам, там десь рядом шукати. А тут, ну, взагалі, ну, рились майже не знаходимо, ну, це дуже важко. Ну, дивимося, як розходиться він. Тобто в банках зменшується і зменшується пропорційно гектарам, які ми висіваємо. Тому, наче, знайшли. Бачите, такий мілкуватий. Це якийсь модний, Дід Саша казав, модний, да, якийсь?
Це куплено? Ну да. Десь має бути тут угол.
Та де, якщо 12 штук на метр, то він сантиметрів 5 чи 7.
Ні, должно бути через 10.
Ну, я думаю, що.
Тут 12 штук на метр должно бути через 8 сантиметрів.
Ну, да.
Просто що
Ні, ну знайти його, я думаю, що це буде дуже прям важко. Так, повертається вже. Трактор з сівалкою. Ну, в принципі, все одноманітно, все виходить, сівалка не забивається. Я думаю, що вже зараз підождемо поки до краю поля, тут небагато, а потім 35 вже будемо всіватися, тоді вже включимося і покажемо, наскільки точно працює РТК-сигнал, автопілот, наскільки він справляється з всіванням в тому міжряді 35. Так, ідемо, дивимось. Зараз вже сміщення зробили на 35. І зараз побачимо, як наскільки чітко попадає. Зробимо фото, відео замірів. Та я думаю, що питань не буде. РТК сигнал зараз не тривог, нічого нема, все чітко працює. Я думаю, що питань в цьому не буде.
Так, зараз дивимось, як в 35 міжряддя попадаємо, як витримується, зараз побачимо. Та вже видно, що витримується добре. Я думаю, питань немає. Зараз перепровіримо ще рулеткою. Так, ну і в іншу сторону розвернулися, пішли, я думаю, питань нема. Теж видно навіть візуально, посерединки чітко всівається. Ось 35 міжряддя. Гарно виходить. І це дуже добре, це нас радує. Значить, автопілот дає сигнал коректно. Все дуже гарно у нас виходить. Ось такий фон отримуємо. Так, ну і зараз запитаємо Олександра Миколаївича, чи задоволений він тими ноу-хау, якими зараз він користується. Маю на увазі електропривод висівних апаратів і автопілот. У нас
Та я задоволений, це повинні бути задоволення молодіж, яка <laughs> ще не привикла гайки крутить. На кнопочки понажимав і все переставилося. Тільки що ми сіяли ріпак, скільки, 13 штук на метр. Три кнопочки нажали, 26.
26.
Знову назад, там посіяли, коротше, 26, трохи тренування зробили. Ну, я так кажу, тренування, це, як його назвати, ну, випробування.
Ну да. Да, я зрозумів.
<laughs> І цей. А тут знову міждуряддя ж, ти ж показав, як воно чітко сіє. Знову три кнопочки нажали, знову переставили. І так само, або пробуй цепи крутить, все переставлять. Оце ж в чому і просто, як,
В чому простота і надійність, да.
і надійність.
Ну, а наша ж мета була дійсно, що розуміючи нехватку кадрів в сільському господарстві, ми максимально своїми рішеннями зменшуємо участь багатьох людей. Скажімо так, от, Олександр Миколаївич, в принципі, і так справляються вони удвох більшістю зі своїми там гектарами, да? Але ж ці девайси дають можливість також працювати вночі, тому що можна бачити, як іде висів, автопілот, система контролю висіву, електроприводи. Це все дає змогу збільшити продуктивність. І те, що раніше можна було закривати, наприклад, за дві зміни, тепер можна закрити за ті ж самі дві зміни, але працюючи, наприклад, і вночі.
Ну так правильно, що.
Таким чином в календарі ви витрачаєте добу, а не два дні світлових, наприклад. От такі. В цьому є теж великі переваги.
Ну, і тепер хай, бо кажуть, що я не наутільщик. Тепер я настоящий наутільщик. Всі технології у мене точно висіву, Атрія на 35, Будемо пробувати.
Та, знаєте, хто як думає
Даже соняшник можна попробувати на той рік, скільки там ми сіяли, 25 тисяч поставить. Ну, да, і 50 тисяч, там, чи, ну, чи 20 тисяч.
для експерименту, да, і можна,
І двома рядами засіять, щоб все одно соняшник на 70-му довго закриває. А на 35-му, ну, десь щось можна буде потренуватися.
ну да, вже. Ну, по крайней мере, є варіанти для експериментів, для того, щоб це робити швидко, без додаткових головних болей, а просто натискаючи на монітор, на три кнопки, як каже дядя Саша, і все швидко і чітко, і можна тоді наблюдати.
Да. Та є. Да.
А взагалі, то я вам скажу, що, знаєте, багато читаємо, в тому числі і на каналі Олександра Миколайовича, і на нашому, а чого ви не зробите те, чого ви не робите так, а чого так, а чого сяк. Кожен, я скажу, що ми дуже вдячні, то, що такі люди, як Олександр Миколайович, не бояться експериментувати, тому що він витрачає свої кошти. А ви це дивитесь і безкоштовно отримуєте досвід, який він проходить за свій кошт.
Ну, то понятно.
Він тренує, він не боїться пробувати 25 тисяч от соняшник, 35 міжряддя і так далі.
Ні, ну Да.
Тобто ці всі експерименти, вони, може і не виходить щось, але це всі визнають, і він це визнає, якщо не вийшло. Але все одно я дуже вдячний таким людям, як він, які не бояться експериментувати, які не бояться дати зворотній зв'язок нам, виробникам, щоб ми знали, як краще вдосконалювати нашу техніку, як, що доповнити. Для того, от ми от зараз, наприклад, да, от, неділя, недільний вечір, але ми от з головним конструктором тут в полі безпосередньо сіємо разом, щоб зрозуміти, де, що ще нам допрацювати. Так що дуже вам вдячний, Олександр Миколайович,
Ну, це ж вдячні.
за вашу допомогу.
Головне, що з'явилася така платформа, як YouTube, що можна всю інформацію, це я беру її з YouTube і як адаптую під себе і ділюся з підписчиками.
Адаптуйте під це.
Бо теж багато хлопців, що розказують, я ж все це перейняв в других у когось. Благодаря такій платформі. А як раніше, куди, де це ти брав? В бібліотеці щось знайдеш.
Ну да. Це, знаєте, як я теж прочитав, хтось сказав, що настояща демократія, справжня демократія, вона саме в Ютубі, тому що там показує той те, що хоче, висказує свою думку, коментує свою думку.
Ну, правильно.
І там дійсно можна побачити реальні речі, не якісь там телевізійні, знаєте, змонтовані, засценаровані якісь відео і тексти, а реальні відгуки реальних людей, реальних аграріїв, да, на живому прикладі.
Правильно, на живому прикладі, да.
Дуже вам вдячний, Олександр Миколайович, дякую вам.
Так.
Так, ну що, будемо ми їхати. На сьогодні, мабуть, що все.
Пече, бо ще в другий слід нам пекти.
Олександр Миколайович, да, їм ще досівати, тому що в два сліди це трошки довше, звісно, займає більше часу, але це ріпак і, мабуть, що так треба і так потрібно. Ну, а буде ще ж, слідкуйте на його каналі обов'язково такий собі експеримент. 40-е міжряддя Січ Про сплошним посівом ріпак і точним висівом Атрія з міжряддям 35 за допомогою нашого автопілота ремсинтез Technology. Все, до нових зустрічей, до побачення!
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.